Не могли помітити резонанс після вашого інтерв'ю у Носова.
Угу.
Ну, на ф'ючерсах я більше набагато заробила, ніж втратила, але е,
Є що показати? Це тільки слова. Показати є що?
Які ваші враження? Може б хотіли додати щось зараз, що не увійшло в те інтерв'ю, яке ми вже побачили?
Е, ну, мені б дуже хотілося, щоб люди не вирізали деякі моменти з інтерв'ю, а якщо вони їх вже вирізали, то, ну, не знаю, хоча б про це сказати. Єдина моя помилка – це те, що я просто словами сказала, що я не можу показати статистику моїх трейдерів, бо їх тоді вилогінять з аккаунта. І замість цього е, я могла б їм зателефонувати і попросити, щоб вони показали. Але, да, на жаль, цього не зробила. Потім скріншоти відмовилися додавати. Але, знаєте, ну, знов таки, навіть якщо я показала свої відсотки, тринадцять відсотків за півроку, то це дуже гарний результат на шестизначні суми. Ну, якби, <laughs> да. Я думаю, що всі захотіли б заробляти такі в доларовому еквіваленті гроші.